Ми маємо постійну потребу в підготовці наших пілотів та операторів. Світ безпілотних систем, він постійно змінюється. Ворог придумує певні методи, чим може перешкоджати виконувати нам завдання. Ми маємо можливість постійно тренуватися, вдосконалювати свої навички.
Наше навчання розбито на декілька етапів. Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім другий етап – це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕБ, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою.
Є полігони FPV для відпрацювання моторики, є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕБ для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
Програма призначена для тренування екіпажів FPV-дронів. Пілота зразу ж з'являється інтерактивна карта з першою перешкодою. І тут вже починається взаємодія екіпажу оператора другого номера з першим, з пілотом, який повністю веде пілота до перешкоди, пояснює йому, куди потрібно пролетіти, яка це перешкода. І по проходженню перешкоди він відмічає проліт.
Попасти люди можуть як із цивільного життя, тобто завдяки там рекрутинговій групі командування сухопутних військ по напрямку безпілотних систем, геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Основна потреба це в розходниках. От, наприклад, ще один принтер у нас є, на якому постійно майже 24/7 друкуються розходники типу ніжки, хвостовики, різні розходники для дронів. Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. Робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів.
Скільки зараз коштують роботи Пікассо?
Для наших ворогів вони будуть коштувати життя.